Всім привіт! Як ваші справи? М-м, не хочете відпочити? Я пропоную класний огляд е, приставки Apple T V. Вона в мене вже рік, і я знаю, що про неї розповісти, і чи взагалі варто її купляти, кому варто її купляти, і які в неї є плюси, мінуси, особливості. Ну і взагалі починається серія оглядів про ТВ-приставки, тому що в мене є Roku, в мене є Amazon Fire T V, Apple T V, Chromecast і ще й вбудована в телевізор. Я розкажу вам, як вони всі працюють, хто краще, ну, за що краще заплатити гроші і взагалі, як воно, от, оце все, як можна з вашого галімого старого телевізора зробити щось нормальне. А ще в мене тут є кактус, який мігає, тому що ви не поставили лайк і не підписались на канал. Давайте подивимось. Ну і власне почнемо з того, що я десь провтикав пульт. Можна включити телевізор і власне саму приставку пультом стандартним, як ми йде з Apple T V. Тобто ось я натискаю кнопку, у мене загорається лампочка біля Apple T V, і зараз в мене загорілась лампочка телевізора, і в мене все включилося. Ось в мене пульт, ось телевізор. Давайте подивимося, що я можу зробити. А, по-перше, є Apple T V, звісно ж, куди без нього, щоб зібрати з вас гроші і подивитися серіали. Української мови майже ніде нема, в основному російська і українська, і англійська. Насправді дуже поганий сервіс з точки зору щось подивитися. Там був Тед Лассо і було ще пару серіалів прикольних, але ну, не особливо на нього розраховувати. Далі Apple Music, теж не зовсім розумію, на що він тут існує, але в цілому прикольно можна зайти, послухати пісні, які у вас є в плейлістах, прямо ось, ну ось ви зайшли і дивитесь, що, наприклад, я слухав. Далі ми заходимо в фотогалерею, тут просто фотографії синхронізуються з вашим телефоном. Apple Arcade – це окрема прикольна штука, поясню чому. Ви можете зайти в Apple Arcade, він йде наскрізь з усією системою, тобто ігри, які є на Apple T V, вони так само є на MacBook'ах, вони так само є на а, вашому Android, ой, на вашому iPhone. І ви можете скачати, наприклад, Сусквача оцього і так далі, всякі гоночки і так далі. Наприклад, тут прикольно є оця Страдаль. Ви чекайте, зараз я скажу, де вона. А, N B A двадцять двадцять чотири, наприклад, можна поставити. Е, нативно розпізнає джойстики від PlayStation п'ять і PlayStation чотири. І, власне, ви можете підключити декілька людей і одночасно грати. Е, Включати я вам не буду, тому що тут нема сенсу. Мені ще треба її скачати, там дофіга гігабайт, але у мене остання приставка, тут ще й класний цей Apple ей п'ятнадцять Bionic, якщо я не помиляюсь, такий самий, як в iPhone дванадцять. Тобто на ньому все літає, все грає дуже швидко і тому подібне. Тут є от Beast, наприклад, якась можна бігати чувачками, стріляти і тому подібне, всякі такі ігри, але воно все платне. До речі, Oceanhorn я досі не пройшов, але я в нього можу зайти, і ви подивитесь, як він не буде гратися, тому що в мене немає цього джойстика підключеного зараз.
Ну, давайте ми запустимо, просто побачите. Тобто ось гра запустилася прямо на телевізорі, і вона прям така, ну, красива, прям реально красива. Я досі не можу ніяк її пройти, і нема часу особливо в неї гратися, але, ну, я бачу, навіть пультом можу трошки побігати, але по факту воно просить, щоб в мене був цей ем, контролер якийсь підтримуваний. Але для цього підійде любий, який може працювати з PlayStation і навіть, е, ну, власне, сам джойстик від PlayStation. Далі ми йдемо в App Store, власне, в якому знаходиться купа приложух для того, щоб поставити їх сюди. Тут, звісно ж, є всі ці Prime, T E D, Red Bull і так далі, але, чесно кажучи, він безтолковий, ігри в ньому якісь є, але, ну, нічого такого супер особливого. Далі з'явилась нова функція FaceTime, чесно кажучи, дуже дивна, але прикольно, мабуть, для сімейних посиділок, коли у вас дуже багато людей, і ви хочете комусь подзвонити, всі разом поболтати, і вас всі будуть бачити, а ви будете все бачити на великому екрані. Далі ми йдемо вниз по приложухах, що тут є. Є Netflix, понятне діло, є комп'ютер, це, здається, якщо я не помиляюсь, моя приложуха для того, щоб підключатися віддалено до, да, віддалено для мого ноутбука, для того, щоб дивитися кіно прямо з ноутбука на цьому телевізорі. Це прикольно, але про це трошечки пізніше. Ну, пошук, понятне діло, File Explorer, це те, що я говорив зараз. YouTube, понятне діло, Megogo, понятно, V L C, непонятно, на що він тут існує, але він тут існує. Calm, я ні разу не запускав її, але це має бути гарна тиха музика. Remote Pro, це для того, щоб можна було, було користуватися, я не пам'ятаю чимось, але щось я можу запускати через цю приложуху, вона платна була, безплатна, тому я її скачав. Е, є прикольна Steam Link, оце класно, тому що ви можете запустити, наприклад, Steam у себе на ноутбуці, підключитися віддалено по цьому, по Steam Link, по Wi-Fi до свого ПК і гратися на великому телевізорі. Це прикольно, але це є на любій приставці і тому подібне, тому тут особливостей супер якихось нема. Величезна купа ігор, які собі понаставляв з Apple Arcade, плюс ігри не з Apple Arcade, а просто ще такі, які можна в парах грати, спортивні ігри, я їх назвав. Прикольно, до речі, Bravels. Мені подобаються і гоночки, мої улюблені. Ну і плюс ще ігри, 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 в які я тут не граю, чесно кажучи, але вони тут є. Prime, Spotify і так далі. На цьому ми можемо... А, оце Rural Life, Japan Rural, Rural Life, прикольна дуже гра. Але перейдемо до основних прикольних особливостей. Наприклад, перше, що мені дуже подобається, власне, сам пульт. Ось він у мене. Давай перефокусовуйся. Він металевий, він такий красивий. Заряджається по Type-C, тому що він був супер останній, коли я його купляв, і через це він, ну, прям супер сучасний.
Звук, понятно, що діло можна регулювати через е, пульт, вище, менше і так далі, ставити паузу, стоп, прокручувати, але фішка, якої немає на жодній приставці, я не знайшов, реально на жодній. Двічі натискаєте на оцей е, телевізорик. Де він там? Давай, оп, оп, натисли. І у вас включається е, цей, е, ну, диспетчер задач. Тобто, наприклад, ви пам'ятаєте, запускав Oceanhorn, я можу в нього повернутися і грати далі. О, все, прогрузився, запустився. Все, я продовжую далі грати. Тобто, а мені треба повернутися, я можу вернутися, наприклад, в App Store. Хоп, я вернувся в App Store, тут щось подивився, що мені треба, і вернувся назад. Реально цієї функції такої нема на жодному телевізорі, який я знаходив колись десь і так. І це реально, ну, дуже прикольна фішка, яка мені прям, ну, подобається і без неї от прям ніяк. Але є от нюанс, про який ви маєте знати. А, почекайте, ще не все. Ось в мене iPhone. Давай загорайся. Да, він загорівся. Так, пароль. Пум-пум-пум. І ми заходимо сюди, і є така штука Entertainment Room. Де він там? А, о, ось пульт. Ми запускаємо пульт, ось в мене телевізор на пульті. Бачите, я з телефона можу керувати телевізором. Я розумію, що цим не здивувати, це типу досить нормальна штука, і можна керувати з любого телефона любим телевізором, поставили собі платну приложуху і так далі, але він нативно тут є і працює дуже прикольно. Особливо це круто працює, коли вам треба зайти в пошук, і у вас автоматично а, вискакує, що ви хочете ввести. Наприклад, я там хочу ввести «Привіт». Оп, і у вас привіт з'явилося на екрані телевізора. Це прям прикольна тема, дивіться, ось воно так виглядає, потім ви так нажали перейти, все хорошо, воно нажалося тут, і ви можете продовжити далі писати щось або зробити ту функцію, яка вам була потрібна. Також ви можете включати, о, виключати, точніше, телевізор з цього, з телефону, і так само його включати, він завжди онлайн. До речі, ось так ви можете переключатися між основними функціями, типу не турбувати, підключати Wi-Fi і підключати аудіо. До речі, по аудіо це тут особлива штука. В мене є AirPods. Ось вони в мене знаходяться, да, раз. І в моєї дружини є ще такі самі, тільки прошки другі. Вони прекрасно підключаються до цього телевізора і можуть працювати одночасно для того, щоб можна було подивитися якийсь фільм і серіал, якщо, наприклад, у вас дуже шумні сусіди. І це е, прекрасно, тому що зараз я відкриваю, дивіться, дістав два навушника. Ось зараз справа в екрані має з'явитися а, Connect. А, почекайте, я ж не вставив вуха їх. Оп, я вставив вуха. І давай з'являйся. Не хоче з'являтися. Чому?
Тому що не хочу, неважливо. Давайте вручну підключимо Nikita з AirPods Pro. Все, я AirPods. Я підключаюся, все, оп, я вже в навушниках підключений. Так само тут буде друге навушники моєї дружини. Це прекрасно, я вважаю, що це от прям must-have річ, яка тільки може бути. Те саме можна робити з любою колонкою, по Bluetooth підключили, все забули, під, ну і все працює. Е, друга дуже крута штука, яка мені подобається, п'яте, десяте, я вже, я вже заплутався. Ви заходите в телефон, розблоковуєте його. Так, розблоковуйся. Е, і у вас є дублювання екрану. Ви нажимаєте Entertainment Room, хоп, і у вас дублюється екран вашого смартфону. Тобто ви можете лазити, що тут є у вас, всякі приложухи дивитися, можете навіть в щось грати. Наприклад, якщо у вас є Майнкрафт на телефоні, ви можете запустити його на цьому е- екрані і спокійно собі гратися в Майнкрафт на телевізорі за допомогою джойстика, який підключений до цього ж самого телефону. Це те, що можна ще прикольно дуже робити. Те саме ви можете поки... О, дивіться, наприклад. Будемо зараз робити експозиційне фото-відео. Де там я? Е, iPhone, давай тупи. О, ось я. Всім привіт. Ви, мабуть, мене бачите. До речі, цікаво, ви бачите затримку чи не побачите? Хап-хап-хап. Так, парам-пам-пам. Ні, давайте зробимо так, щоб ви бачили слово. О. Ось така затримка. Тобто я вважаю, що це дуже швидко і прикольно працює. І, власне, ви можете навіть отакі от трансляції невеличкі проводити з вашого телефону для того, щоб воно е, працювало. Те саме ж воно і на годиннику може працювати, тобто ви можете роздати сюди зображення і дивитися на годиннику, що у вас відбувається. Ось мікрофон, до речі, який мене записує. Ось він. Оп. Та й таке. Погнали далі. О, це собака, коротше, іграшки погралися. А ще в мене є настолки, дивіться, в мене є е, цей покер, нарди, е, монополія, каркасон, тут якась коробочка і дудл. Добл, добл. Прикольна дуже гра, дабл. Ну, ви можете зараз побачити, як воно все працює і так далі. А потім, о, давайте зайдемо, зайдемо на біржу, глянемо, що там на біржі. Зустрічайте біржі. Ладно, далі. Хоп, Джон До, тра-та-та, якісь там ті е, штуки. Ми завершаємо трансляцію нашого екрану і виключаємо. Власне, ось всі особливості е, Apple T V. А давайте тепер розповім вам, що можна, а що не можна робити. Я навіть так от зроблю. Хоп. Всім привіт. Так. Що ви не можете зробити на Apple T V? Поставити сторонню приложуху. Це неможливо. Друге, що ви не можете зробити на... Ні, ладно, можливо, ви можете поставити девелоперський аккаунт, підключити Apple T V по Wi-Fi як е, цей режим розробника, загрузити вашу тестову білдову програмінку на цей Apple T V. Для цього вам треба аккаунт розробника. Коротше, ви поняли, що цим займатися просто геморойно і шоп-шо. Друге, тут немає браузеру. Ви не можете зайти в, на сторінку якогось сервісу і подивитися в українському перекладі, наприклад, Ну, не знаю, щось таке, от, чого не можна було ніколи раніше подивитися в нашому, ой, на нашому просторі на всіх офіційних сервісах. Тобто вам для цього треба iPhone чи якийсь інший девайс Apple, наприклад, MacBook, на якому буде або скачано, і ви зможете транслювати за допомогою приложухи Elmedia, наприклад, вона може це робити, транслювати на Apple T V вам зображення, ну, конкретно контент, який ви скачали. Або вам треба зайти з телефону в браузер і зайти на сайт, подивитися рекламу казино, запустити, ну, в кіно, яке ви хочете подивитися, натиснути screen mirroring із телефону, роздати на телевізор власне кіно, яке ви хочете подивитися. Якщо ви не хоч-, не хочете ні за що платити, наприклад, за Megogo, за Netflix, може там Apple T V, що ви там ще дивитесь, Світ T V, що там у нас ще є. Коротше, любі е, сервіси, які потребують гроші, ви за них не хочете платити, вам немає сенсу купляти Apple T V, тому що це для вас буде просто пуста коробочка, яка нічого не може. Тобто ви не зможете зайти в браузер, ви не зможете подивитися телевізор, ви не зможете нічого скачати, по-, по-, покачати, якісь, можете якусь іграшку поставити і все. А YouTube ви зможете дивитися, це прикольно, але YouTube може подивитися люба приложуха, яка є, ну, в нашому, ну, в моєму буде списку, коли я буду це все показувати і тестувати, і транслювати. Далі, що ще із мінусів у Apple T V, це те, що вона не має клауд-сервісів якихось, якими можна гратися. Тобто зараз наче розблокували цю можливість, і скоро у вас з'явиться можливість поставити GeForce Now, собі там Amazon Luna, Xbox Cloud Gaming, і що там ще є таке, для того, щоб ви могли на цьому телевізорі запускати якісь ігри. А, а поки що це неможливо. Тобто, власне, ви зав'язані на екосистемі. Якщо у вас нема Apple Arcade, багато крутих ігор вам буде недоступно. Багато буде доступно, звісно, але от, ну, така от проблема. Що ще? Єдина от прям кілер фіча – це зв'язка з вашою екосистемою. Тобто ви можете прийти додому, там з телефона все повключати, всім керувати, все запускати, і це буде розвал башки, воно буде працювати просто чудово, прекрасно, великолепно, без жодних нарікань. А єдине ще, до речі, мінус, про який я забув сказати, це те, що в Apple T V нема жодного порту, роз'єму і так далі. Ви не можете підключити кабель на інтернет, для цього треба більш дорога приставка, яка коштує набагато дорожче і незрозуміло на що вона там треба, цей, ну, цей кабель, в принципі, і вам треба, ну, ви не можете, не можете підключити до нього там по шнурку якісь девайси, а-ля типу там саундбарів і так далі. Тобто все йде через телевізор. Це прикольно і не прикольно одночасно. До речі, коробочка оцю чорну, он, давайте попробую. Пумс.
Ось вона лежить. От в мене ця чорна коробочка. Ось так вона виглядає у вас на... А, як вона називається? Якщо ви... О, давайте зроблю. Оп. Ось так вона виглядає, якщо ви от будете нею користуватися. Пумс, пумс, пумс. Вернули назад, вернули на мене. Я тут. Я не розумію, чого я не в фокусі. А, я виключив випадково фокус, нічого собі, оце я прям конь. Ну, коротше. А, і ось така штука. Ну і плюс, що воно реально видно. Тобто в мене інші приставки, це буде Amazon Fire T V, це Chromecast і Roku. І всі ці приставки знаходяться за телевізором. Ви їх ніколи не побачите в житті і тому подібне. Apple лежить прямо на столі, щоб всі розуміли, що у вас Apple T V. Та й таке. Давайте повернемось на старий ракурс. Я думаю, я все розповів, все, що вам потрібно знати про цю приставку. Ну, коротше, да, я б не рекомендував її купляти, тому що, ну, не рекомендував би вам її купляти, якщо ви ні за що не платите. Якщо ви платите за якісь сервіси і так далі, і готові платити за Netflix, Megogo, там YouTube Premium, щоб не дивитися рекламу і може ще якісь штуки, то є сенс купити, вона красива, дуже прикольна, функціональна. Може бути, якщо ви готові за це платити. Ось такий прикол. Погнали назад. Ну, власне, ось і все. Ви дізналися, що таке Apple T V, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Я потім ще зроблю загальний відос, де я порівняю всі приставки, огляди на які я зроблю не в майбутньому. Тобто підпишіться на канал вже прямо зараз, поставте лайк, якщо ви досі цього не зробили, хоча вже мали це зробити двічі чи тричі. І, власне, ви дізнаєтесь, яку приставку краще взяти, ну, приставку цей T V, T V box взяти для вашого телевізора, щоб отримати максимум функцій за мінімум грошей або максимум функцій і максимум можливий комфорт для користування. Ну і в принципі ви дізнались багато інсайтів. Дякую за перегляд. Всім пока!